Святий Господь, ти, святий Господь, ти достойний слави, честі, хвали. Наш Господь воскрес, наш Господь воскрес, Твоє ім'я величає над усе.
Коли підношу очі я свої, то бачу світ прекрасних див твоїх, в усьому велич є твоя, твоя любов дає життя. Як важко передати в словах земних всю глибину моєї вдячності, та я до ніг твоїх впаду, до тебе руки підніму, звеличую.
Святий Господь, ти, святий Господь, ти достойний слави, честі, хвали. Наш Господь воскрес, наш Господь воскрес, Твоє ім'я величає над усе.
Чи опишу словами я любов, чи вдячністю наповню серце знов за все, що маю лиш тобі. Твоя любов тепер живе в мені.
Я бажаю хвалити тебе і розказати, як люблю тебе.
Ти достойний вдячності.
Ти достойний слави.
За що так міцно любиш ти мене і милістю своєю огорнув, життя віддав, щоби спасти мене, і на хресті розп'ятий ти мій хрест.
Я дякую я дякую, я дякую. Вірний порадник він, славний святий, сильний, могутній Господь вічно живий, Бог, що зціляє наш спокій щит, ваша притулок і кращий друг мій, премудрий всюди сущий, Бог триєдиний, Альфа, Омега, початок і кінець, святий, святий, святий наш Господь. Дивний порадник він, славний святий, сильний, могутній Господь вічно живий, Бог, що зціляє наш спокій щит, ваша притулок і кращий друг мій, премудрий всюди сущий, Бог триєдиний, Альфа, Омега, початок і кінець, святий, святий, святий наш Господь.
Мир вам, брати та сестри! Напевно, багатьом є відомою притча про будинок на піску і на камені, яку Ісус розповів у своїй Нагорній проповіді. Ця притча записана в Євангелії від Луки у шостому розділі з сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Давайте відкриємо наші Біблії та прочитаємо з сорок шостого віршу. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. У цій притчі Ісус говорить про те, що ті, хто слухають і виконують Його слова, подібні до чоловіка, який, будуючи свій будинок, зробив хороший фундамент, і ніяка негода не зруйнувала його. А ті, хто не слухають і не виконують Його слова, подібні до чоловіка, який збудував свій будинок на піску, і коли настала негода, вона зруйнувала будинок. У житті можуть траплятися різні негаразди, але чи зруйнують вони наш будинок чи ні, залежить від того, на чому він побудований. Отож, нехай наші вуха будуть відкритими, щоб чути та виконувати Божі слова. Амінь.